Друзі, вітаю! У нас потрішки зима розпочалася. Но річ не об этом. Річ піде о тому, що на носі Чорна п'ятниця. І звернувся до мене один із виробників для того, щоб озвучив інформацію, що у них стартує Чорна п'ятниця двадцять восьмого числа. Це конкретна п'ятниця. З нуль годин можна залишати заявочки на придбання різного інвентаря. Також можете дзвонити, писати і тому подібне. Но якщо ви хочете встигнути, забронювати, вам краще, от як тільки е- з опівночі починається п'ятниця, з нуль нуль годин, можеш вже залишати заявочки, бо пропозиція обмежена. Річ йде о Мелісі дев'яносто три. Там акції будуть стартувати до сімдесят відсотків знижки. Ну, сімдесят відсотків знижки, звісно, буде на якийсь мелкий інвентар, но на такий інвентар, як медогонки і тому подібне, теж будуть гарні знижки. Я не буду озвучувати, щоб нікого, скажімо так, не підвести, так як точних знижок не знаю. Но виробник сказав, що будуть суттєві знижки на весь інвентар, а в деяких випадках аж до сімдесят відсотків. Так що, друзі, хто хотів затоваритися по знижкам, знайте, Melissa дев'яносто три двадцять восьмого листопада на Чорну п'ятницю з нуль нуль годин нуль нуль хвилин починає прийом заявок на акційний товар. Е, я залишу посилання на їхній TikTok, ну, тут в коментарях, десь тут надо мною буде написано, неважливо, десь там буде. Ви вже перейдя на їхню страничку, можете перейти на їхній сайт і де залишати заявочки. Так що, друзі, хто не знає, хто це така Melissa дев'яносто три, це фірма, яка виробляє як воскотопки, медогонки, ну, весь інвентар для бджільництва, димарі, стамески, будь-що. Також у них є і різний, вітер що-то почав дути, різний інвентар, котрий е- предназначений для бджолярства. Так що, друзі, кому потрібно е- затоваритися по знижці, знайте, дана інформація стартує двадцять восьмого листопада. На цьому завершу.